Прагнемо до України. У Чернівцях відзначили річницю Буковинського віча.
Буковинське народне віче 3 листопада 1918 року – одна з найвизначніших подій в історії українців Буковини. Тоді тисячі людей зібрались у Чернівцях і рішуче заявили про своє прагнення бути з Україною.
Це було на п'ятому році Великої війни світової, коли люди вже прийшли з фронтів поранені, все тут було спалено. І вони не сиділи вдома, а пішли на заклик українських організацій. Він був надрукований в газеті «Буковина». Цей заклик був опублікований ще 27 жовтня, щоб було ясно, 18-го року, на вічі для того, щоб підтримати українських політиків в їх боротьбі за українську Буковину.
Зі спогадів очевидців, у неділю 3 листопада була чудова тепла погода. Учасники віча гуртувались навколо трьох будівель – Українського народного дому, музичного товариства «Теперішня філармонія» та робітничого дому. Ця будівля нині не збереглася. Після зборів люди вирушили маніфестацію до площі Єлизавети. Саме там віче проголосило воз'єднання Північної Буковини із Західноукраїнською Народною Республікою та злуку з Великою Україною.
Гарний знак, що для людей є почесно відчути, що вони або їхні земляки, або їхні предки брали участь в такій акції. Все ж таки така політика привела до того, що сьогодні ми є в українській державі і можемо гідно відзначати Буковинське віче, яке 105 років тому відбулося.
Пам'ятаючи історичну подію, 3 листопада 1990 року буковинці також зібрались на театральній площі. Звідти вирушили колоною до центрального корпусу Чернівецького університету.
Перед воротами університету ми мали неприємний сюрприз, тому що тодішнє КДБ організувало священників, ну, тепер вже кажуть, Московського патріархату. Їх було до 100 чоловік, які не давали нам можливість перейти до воріт і лягли перед нами, коли ми підходили.
Зрештою, мітинг на території університету відбувся. Тоді студенти разом із керівництвом навчального закладу та іншими активістами встановили прапор України над резиденцією. Багатьох учасників мітингу затримували.
Емоції вже пройшло більше 30 років, і це неможливо забути. Це, ну, перше, що величезне піднесення було. Ще раз кажу, що це було тоді ще період комуністичного правління.
Ті незабутні історичні події, додає Борис Баглей, стали поштовхом до змін на Буковині у майбутньому. Євген Пасайлюк, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал C4.